Пісні вночі, 3 листопада. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь, молюся і зітхаю, і він вислухає мого голосу. Псалом 55, 18 вірш. Безумовно, найкращими у світі є ті чоловіки і жінки, які моляться до того ж регулярно, які падають на коліна, як робив Даниїл. Даниїла 6:11. Безумовно, хвилини, забрані ось так у земних справ, є проведені добре і приносять такому поклоннику і всім, з ким він має справу, більш ніж відповідне благословення. Безумовно, не можна жити посвяченим життям, нехтуючи молитвою. Для християнина цей привілей стає ще більшим від усвідомлення, що ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведного, у всевладному імені якого ми можемо з відвагою наблизитися до престолу небесної благодаті і отримати милість та знайти благодать для допомоги в часі потреби.